Всім привіт! Сьогодні невеличке оновлення. На програмному рівні дуже багато чого змінюється, ви бачите тільки візуальну частину цього всього. Тому зараз трішки покажу, що у нас взагалі змінилося і що є наразі. Добавив невеличкий ю ай, кнопку паузи і також віконце, де відображатимуться ресурси. Програмно ці ресурси поки не додаються в склад, так як треба зробити логіку, де будуть шукатися всі склади, які є на карті, і об'єднуватися всі ресурси в один цей стак. Ресурсів буде декілька, таких як дерево, камінь, ягоди в даному випадку вже є у нас, деякі фрукти, наразі тільки груші є, маленькі палиці, маленькі камінці, овочі різні, такі як морква, капуста, томат і, що ще згадаю, гриби ще будуть. Тобто в майбутньому я покажу повністю всі ресурси, весь перелік буде зверху помічений. Якщо щось поміщатися не буде, то я вже придумаю якесь інше віконце, яке буде показувати нам ресурси. Трішки змінив логіку добування ресурсів. Так, наш персонаж зробив перевірку на інструмент, і також є тепер добування ресурсів без інструменту. Тобто такі як кущі з ягодами. Припустимо, ось ближче трішки нажму на цей кущ. Персонажу не важливо, чи є в нього інструмент, чи немає, він просто без інструменту направляється до куща. Зараз побачите анімацію, яку я підключив. Ось такою анімацією персонаж збирає ягоди. Також трішки пізніше я зроблю, щоб кущ шатався, при тому, коли він кожен раз, коли він доторкається до нього, щоб кущ трішки шатався. До речі, це не анімація дерева, яке шатається. Ось таким чином персонаж в руки бере ягоди. Ягоди будуть виглядати як просто відерце з ягодами. І кладе в склад. Ну і пішов далі збирати. І про що я говорив? Дерева, ці анімації дерев — це не анімації зациклені, ну тобто не звичайні анімації, це зроблено завдяки матеріалам. Тобто на них накладений матеріал, який є динамічним. І таким чином виконана невеличка анімація, і здається, нібито воно шатається. Насправді це просто матеріал рухається. Так працює і трава, так працює кущ, трішки шатається, ось видно. Ну і дерева, і все інше, що буде під дією вітру. Можна вказати параметрами силу вітру, напрям вітру, ну і так далі.
Наразі це поки все, що змінилося. Я трішки організував систему добування. Завтра розпочну робити систему будівництва. Добавлю невеличкий ю ай, буде десь кнопочка зліва, тут чи можливо посередині. Скоріш за все, зліва якісь кнопочки розіб'ю. Можливо, на початковому рівні розбивати не буду, але пізніше розіб'ю на деякі підпункти будівництво, припустимо, будівництво будівлі, верстаки різні, якісь елементи декору, ну щось таке я ще подумаю, до кінця <clears throat> цей момент не продумав. На початковому рівні, скоріш за все, буде одна кнопочка і буде просто список елементів, які ви можете використати. Також буде перевірка на ресурси, чи є в нас достатньо ресурсів, щоб встановити даний елемент. Ну і після встановлення елемент буде виглядати просто як на першій стадії, декілька матеріалів, які будуть лежати на землі, персонаж підходить і за декілька разів він буде будувати певну будівлю. Тавтологія. Трішки пізніше я покажу, як ця система працює, досить цікаво має бути, я думаю. Тому слідкуємо за новинами. Дякую за підтримку. До зустрічі.